Від 6 до 10 тисяч гривень – стільки у середньому заробляють молоді менеджери у сфері страхування. Це галузь ринку одна з найдинамічніших за розвитком, тому є попит на кваліфіковані кадри, яким готові платити високі зарплати.
Висока кваліфікація – головна вимога до фахівців зі страхування. Страхові компанії все частіше звертаються до вишів, аби знайти професіоналів. Гравці ринку обирали собі персонал під час шостої всеукраїнської олімпіади, що відбулася у податковому університеті. Під час заходу студенти не тільки з України, а й з-за кордону демонстрували свої знання.
Компании страховые растут, соответственно, это направление бизнеса растет. И мы, естественно, присматриваемся к этим молодым ребятам. Нам всегда нужны талантливые кадры, у которых есть большая перспектива для карьерного роста.
Сама подія зібрала 50 студентів з України, Росії, Білорусі та Польщі. Учасники проходили тестові завдання, розв'язували розрахункові задачі та кросворд.
Для меня это одна из таких больших олимпиад, которая проводится в принципе в мире. Расти есть куда и развиваться тоже. То есть страхование же включает в себя не только какой-то один отдел, там много отделов, в которых можно расти.
У перспективі кількість учасників і перелік країн Олімпіади розширюватимуть, каже ректор Національного університету Державної податкової служби Петро Мельник. Цей заклад став співорганізатором змагань.
Це студенти, які в майбутньому і будуть працювати на ринку фінансових послуг в такому сегменті, як страхування. Цей інструментарій, звичайно, може зробити багато позитивного як для економічного зростання, так і для таких інвестиційних проєктів, які перспективні.
Подібну масштабну олімпіаду планують організовувати і в Росії за участю українських студентів.